Дзвонок на урок.
Ой, милая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А у та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три тереми, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ніч, дивна тиша. Вередливі зорі прикрасили безмежні небеса. Там вартували пастухи на полі, навколо були спокій і краса. Вони не спали, стерегли отару, вглядались, може, у небес глибинь. І ти не спи, зніми з очей оману, та подумки в далекі дні поринь.
То як воно, пане брате, на світі живеться? Кажуть нам, що у вас у столиці мед, горілка п'ється.
Лється, п'ється, та не дуже, хоч всього доволі, немає зараз в світі миру і спокою.
Ех, ті люди ненаситні, тільки про свої кишені й гадають, а для інших і жмені шкода.
Дивіться, щось блимає посеред лісу.
Та, мабуть, хтось з дороги збився.
Ходім туди, покажемо дорогу.
Та цей, нікого там немає.
А я не бачу світла зовсім.
Та он же у гущавині ясніє, чи засліпило вам?
Ти, певно, випив забагато.
Або наївся на голодний шлунок, ото й тобі і вважається усіляке.
Друзяки, там зоря зійшла.
Тю, закохався хлопець, в голові шумить.
І весь світ повинен знати про цю пригоду.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду, і вість веселу несу у вашу я оселю.
Ця новина надзвичайна, то велика свята тайна. В Віфліємі народився, від Марії воплотився Ісус Христос, дитина Божа, ясний, мов та квітка гожа.
Невже це правда?
Так, ем, довіртесь провидінню і пророкам, так мало статись, і цей день настав.
До чого ж ми?
Ми просто були збоку.
Це знак, і я його побачу.
Так, це ваша місія і виклик долі.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що прийшов Христос на світ.
Ідіть з зорею, з миром, друзі, поклін Спасителю віддайте, творіть добро і Бога прославляйте.
Над вертепом звізда ясна, світло засіяла. Над вертепом звізда ясна, світло засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Ангели співають, славу возвіщають, як на небі, так на землі мир проповідають, як на небі, так на землі мир проповідають. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, цьому господарю, всій його родині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Посада, от халепа.
Ну і видавсь вечорок.
Відійти не можна крок.
Ну, хоч так. Здорові були? Здрасті вам. Як не секрет, це куди ви всі гайнули? Так, між нами тет-а-тет, до вас у мене пильна справа. Товар хороший під заставу. Процент вам буде хоч куди. Мені копійка за труди. Тобі пиво і ковбаси, гроші зможеш в бочку квасить. І гарну кралю на додачу. Лише в заставу взяти мушу маленьку зюньку, жалюгідну душу. То по руках.
Ти
Лукавцю, ще й питаєш, ніби сам того не знаєш. Ти віддавна людям шкодиш, і повсюду, де лиш ходиш, сієш кривду, розбрат, зло, щоб тебе тут не було.
Хіба хтось може оцінити життя без мене? Пана людських душ. Краса, добро, усе це каламуть. Бо лиш тоді воно чогось вартує, коли в кишені зайвий гріш. Хіба ж не так? Що дасть добро? Яка від нього рада? Кому, за скільки ти його продаш? У світі золото, єдиний Бог і влада. Йому вклоняється і бідний, і багатий. О, я до тебе. Слухай, брате, будем гендель спільний мати. В бізнес дам тобі пораду. Хочеш, проштовхну у владу. Тільки душу заклади і що хоч собі бери.
Не підходь до нього близько, забирай своє хвостисько.
Які скупі ви стали, душі мені пошкодували. Ви, певно, хочете до неба, та вас там давно не треба. Для вас пекло вже готове. Не барітеся, панове.
Твої діяння й помисли від злого, ти не злякаєш ти вже цим нікого. Бо в нашім серці віра дужча за усе, і кожен з нас далеку путь іде, щоб поклонитися дитині, народженій у Віфлеємі.
Хто будете? В якій до мене справі? Я страх люблю з гостями розмовляти. То що нового в світі?
Ми, царі зі сходу, з персидської столиці, прибули вклонитися нашому владиці.
Нам на небі красна ясна зірка засвітила. Про народження Месії весь світ сповістила.
Тож дари ми всі зібрали, йдемо за звіздою, щоб возрадувати вас тою новиною.
Я взяв золото з собою, думаю, продасться, бо зіслав на грішну землю Бог велике щастя.
А я ладан взяв з собою, щоб народ був з ладу.
А я миру, бо без миру нема добра людям.
Я пішов би разом з вами, та мушу ж керувати, а ви неквапливо йдіть по шляху до Віфлієму, там царя того знайдіть, поклоніться гарно йому. А як будете вертати, не забудьте й завітати, розкажіть, що до чого, щоб і я пішов до нього.
Гей, ти що, отямся, брате? Як так можна керувати? Якщо цар новий вродився, ким ти будеш, схаменися? Скажуть, от був Ірод, цар, а теперка він злидар.
Що? Ти добре це сказав. Я щось не доміркував. Не бувать ніколи цьому. Щоб позбувся Ірод трону, я і цар тут над царями, усіх мав під своїми ногами. Я нікому не вклонюся, я нікому не вклонюся. Хто мене розсердить, криваво помщуся. Бач цей клятий Віфлієм, чи не є я вам царем?
Ти є цар, та тільки земний, народився цар таємний.
З неба він несе добро, а ти сієш тільки зло.
Муки, тюрми, кайдани твої слуги всім несли.
Гей, шукайте мої вої, чи нема дитини тої?
Тут нема дитини тої.
Тож по всьому світу йдіть та наказ мій понесіть. До двох літ дітей вбивайте, та нікого не минайте. Серед них, напевно, й він знайде свій смертельний скін.
Так, мій пане. Іроде, побійся Бога, смерть стоїть біля порога. Тільки кликну, враз прийде, голову тобі зітне.
Хто гукає тут за мною? Я витаю тут з косою, не поможуть жодні штуки. Кожен впаде в мою руку. І царі, і пани, усі під владою моєю, усіх покосю косою своєю. І по вас колись прийду. Та тепер часу немає. Ірода стинати йду.
Це ти що, мене лякаєш?
А ти що, мене не знаєш?
Смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила.
Всіх косила ворогів, всіх, кого я не просив. Чого ж на мене впав твій гнів?
Ну, а звідки мушу знати, кого нині зарубати?
Зарубай того малого, що царі пішли до нього, що в яскині народився та до мене напосівся.
Ой, не буде того царю. Я дитяти не ударю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Буду я йому служити, а тебе я мушу вбити, твою душу мушу взяти, в пекло чортові віддати.
Хто тут чорта поминає, хто мене не забуває. Там, де сварки, там, де бійки, там мої грають музики. А де інші шахраї, там товариші мої. А де всякі чарівниці, там мої живуть сестриці. Я і жвавий, і моторний, просто що я трохи чорний. Зате ім'я таке маю, чортом мене називають. І чого це ти, Іроде, сваришся з моєю снохою? Невже ти не хочеш побрататися зі мною?
Ти обіцяв багатство й владу. Твоїх порад я слухав радо. Тепер благаю, поможи, мене від смерті вбережи.
Головою думай ти, кого просиш помогти. Мало що я обіцяв. Ти хіба того не знав? Ладен я сто раз збрехати, щоб до пекла душу взяти. Я чекав на твою душу, в пекло взяти її мушу. Я піймав тебе на вудку, посаджу свою будку. Будеш в пеклі ти горіти, на собі смолу носити.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили, нічого ся не лякайте, тільки віру в Бога майте. А хто віру в Бога має, в тому місця чорт немає.
Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв, стеріг і в хаті, і на полі, людей від всякої недолі.
Хто горілку не буде пити, корчму буде оминати, жінку і дітей шанувати, той завжди щасливим буде і шанувати будуть люди.
Зійшла зірниця Божого дитя, і ми хочемо усім про це розказати.
Дійшла дорога. Ходімо, друзі, поспішимо, дійшла дорога до кінця. Христу, дитяткові, вклонімось і в дар складім свої серця.
Христос родився, Бог воплотився.
Ангели співають, царя вітають,
Поклін віддають, пастирі грають,
чудо, чудо повідають.
Христос родився, Бог воплотився.
Ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
В день Різдва Христового ми прийшли в цей дім, щоб добра і злагоди побажати всім.
Щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина родила. Віншую вас, пане господарю, з Різдвом Христовим, щоб щастя квітло вінком малиновим.
Щоб над вашим домом любов процвітала.
А у вашому домі слава панувала.
Щоб Ісус Христос того світу слав вам щастя і долі на довгі літа.
Христос рождається! Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що другий праздник, Василя Святого, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша країна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
І на тому, добрі люди, коляду кінчаєм, щастя й долі цьому Дому всі щиро бажаєм, і дорослим, і маленьким, зичим жити здоровенькі, на потіху всій родині і на славу Україні. Хай вас Бог благословить, вас і вашу стріху, щоб прожили в Україні Богу на утіху. Христос рождається!
Вот это!
Да!
Вот это!
Здорово!